Доброго дня, діти! Ось і прийшла до нас зима. Що ж відбувається взимку? Вночі та вдень мороз. Холодно навіть птахам, тому можна їм насипати зернятко в годівнички для горобчиків та синичок. Снігом вкрито усе, і будинки, і дерева, і вся земля. Щоб не захворіти взимку, треба одягати теплий одяг, шапку, шарф, теплу куртку, рукавиці, чоботи. А хто тепло вдягнувся, може йти гратися у сніжки. Взимку можна покататися на санчатах, лижах, ковзанах. Це зимові види спорту. Лижний, ковзанярський, санний. Лижний спорт – це ходьба та біг на лижах. Стрибки з трампліну на лижах, стрибки на лижах зі спеціальних трамплінах. Біатлон – це лижні перегони зі стрільбою з гвинтівки. Сноубординг – це спуск зі схилів на сноуборді. Лижні перегони – змагання на подолання певної дистанції на швидкість, рухаючись на лижах і відштовхуючись лижними палицями. Ковзанярський спорт – біг на ковзанах, фігурне катання, хокей. Хокей – дві команди за допомогою клюшок та шайби забивають голи у ворота. Фігурне катання – спортсмени під музику виконують різні елементи. Санний спорт – скелетон – швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування. Бобслей – швидкісний спуск з гір по спеціально обладнаним льодовим трасам на керованих санях бобах. А тепер відгадай загадки про зимові види спорту. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід. Хокей! Молодці! Той, хто диво дошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт, зветься вид цей сноуборд. Так. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба, гонка справжній марафон. Цей вид спорту – біатлон. Добре, молодці! Дякую вам за увагу! До зустрічі!